Спілкуючись з людьми, котрі переїхали в Вінницю зараз, вони кажуть, тут дуже спокійно. От я хочу, щоб цей спокій ми зібрали двориками.
На прогулянку терапію Вінницею із інтригуючою назвою «Не така екскурсія» заманює гідеса Тетяна Рибак.
Це одна з екскурсій вінницькими двориками, тому що переважна більшість вінничан, з мого досвіду, показує, що десь орієнтовно 80% цими двориками, котрі ми будемо гуляти, ними не ходить, не бачить і дуже сильно дивуються, що таке ось є. Насамперед це атмосфера, тому що маленькі дворики – це такі маленькі всесвіти, де живе свої коти, свої клумби, свої наглядачі цих двориків. Це абсолютно цікаві садиби, які ховають свої маленькі секрети.
За слухачів цього разу батьки полеглих захисників. Організував екскурсію «Ветеранський простір» у рамках проекту «Підтримка родин загиблих військових». Фінансову допомогу надав Міжнародний фонд «Відродження».
Часто люди, які зазнали втрати, втратили дитину на війні, вони замикаються на своїх внутрішніх проблемах, на емоційному стані, мало контактують з зовнішнім світом, проживають цей біль, застрягають в горюванні. І важливо їх обережно, тактовно, правильно витягнути звідти, щоб вони все-таки повернулись до комунікації з зовнішнім світом і, можливо, об'єдналися з людьми, які мають схожі проблеми.
Перша зупинка – колишній торговельний центр. Здогадки екскурсантів. Тут могли продаватись прикраси, парфуми чи одяг, але реальність.
В торговельних центрах того часу продавали все, що стосувалось обробки землі. Сапки, сапалки, копалки, насіння і так далі. Да, тому ми поки думаємо з вами про високи, про капелюхи і парфуми і все таке, було все дуже просто.
Зі схованих від людських очей вуличок слухачі виринають на Соборну. Тут роздивляються будівлю, яка колись слугувала своєрідною міськрадою. Без уваги не залишається бібліотека, адже вінничани у всі часи дуже любили читати і готові були платити за це.
Це просто вау, тому що замовили спеціальні світильники, які газові, які світили яскравіше, ніж звичайні.
Далі екскурсія продовжується подвір'ями маєтків видатних вінничан, аби дізнатись усі секрети тодішніх жителів. Слухачі кажуть, свою історію знати важливо, тож екскурсія прийшлась до смаку і ближче познайомила з рідним містом.
Тут не тільки цікаво, тут ще й корисно послухати. Ви ж от вже взяли на заміточку, де гарні тортики смачні, де от кінотеатр, я ж тут з чоловіком, ось, то ми вже подивилися, що кінотеатр «Родина». От ми вирішили, що ми маємо прийти <laughs> туди на фільм подивитися. Потім ось ішли, вже про бібліотеку розказали. Тому і цікаво, і корисно.
Завжди з чоловіком до загибелі сина ми завжди кожен вечір прогулювалися. І завжди ходили цими дорогами по вуличкам сюди, по цих дворикам ніколи не заходили. І навіть не знали, що такі є місця.
Проект стартував у травні й триватиме 6 місяців. Для родин загиблих захисників передбачена робота з психологом, арт-терапії, групи підтримки та екскурсії. Долучитись до заходів можна, зареєструвавшись через Google форму на фейсбук-сторінці ветеранського простору.